Сухий тріскіт, а всередині волога і смачна печенька. Доземний уклін українському воїну, слава Зе Се У, слава Україні! Вітаю вас, друзі, на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні хочу вас запросити на рецепт мармурового апельсинового печива. Ви просили, я втілила. Отже, готуємо. У мисочку всипаємо дев'яносто грам цукру, але можна трішки більше. Якщо ви полюбляєте більш солодше, то е, варіруйте, додайте сюди двадцять грам додаткових, е, тому що печиво в міру солодке із такою своєрідною кислинкою. Сюди ж додаємо дев'яносто грам вершкового масла, якщо це буде, то сімдесят три відсотки жирністю. Якщо це вершково-рослинна суміш, як у мене в сюжеті, я вам демонструю, це сімдесят два відсотки. Натираємо сюди до цукру і е, вершкового масла, будемо так говорити, е, апельсинову цедру, цедру одного апельсина. Все ретельно перетираємо. Саме в такій послідовності робимо, тому що ефірні масла із апельсина, поєднуючись із жиром вершкового масла або суміші, е, так найбільше розкриваються і фіксуються. Сюди додаємо яєчко, одне куряче і п'ять грам розпушувача тіста. Друзі, важливо, щоб всі складники були, ну, як це кімнатної температури. Якщо це літо, то кімнатної температури. А якщо це така пора, то просто трішечки його все підігрійте, прогрійте якось, не знаю, можливо, в духовій шафі доведіть до температури двадцяти п'яти градусів. Плюс-мінус. Так легше нам буде працювати з тістом і так всі пропорції зійдуться. А якщо у нас буде або холодне вершкове масло, або холодне яйце, все трошки зміниться в текстурі самого тіста. Отже, сюди вичавлюємо сік одного апельсина, це буде сто - сто десять мілілітрів. Вливаємо, не додаємо до апельсинового сока ні води, ні лимонного соку, нічого, просто апельсиновий сік. Вливаємо до тіста і перетираємо. Якщо ви зауважили, частку борошна я додала відразу, а другу частку борошна вже після цієї маніпуляції, як додала апельсиновий сік. І також все вимішуємо. У нас сюжет такий побудований на основі вимішування, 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 але, друзі, це рецепт, тому ну, ось така технологія. Потерпіть же трішечки. Ось ці перемішування постійні. Перемішали. Я вам хочу продемонструвати навмисно, не прискорюю, не забираю, не віднімаю нічого, яка текстура тіста повинна бути, щоб ви, ну, на майбутнє, якщо ви його ще ніколи не втілювали, мармурове печиво, не лякалися його структури. Воно таке трішки ще липне, тому що в нас ці компоненти, ну, одного температурного режиму, і воно ще таке, що пластичне, бо ми його перемішували. А якщо воно трішечки постоїть, воно стане вже зараз, ви побачите, яке по текстурі. Ставимо до холодильника мінімум на годину. Нам потрібно, щоб воно охолодилося. Але взагалі це тісто зберігається три доби в холодильнику, більше не потрібно, тому що в нас тут є апельсиновий сік і буде змінюватися текстура. Це не так, як з мармуровим печивом.
Далі нам потрібно сто п'ятдесят грам цукрової пудри, і ми починаємо швидко працювати. А доки ми формуємо кульки, ми вже вмикаємо духову шафу на двісті двадцять градусів. Режим можна спочатку низ, доки не поставили печиво, але коли вже поставите печиво, то вмикайте режим верх-низ. Випікається воно досить швидко, це ну, в мене забирається сім-вісім, ну до десяти хвилин, добре, давайте так. В інших духовках, в газовій духовці я випікала, це п'ятнадцять хвилин при максимальній температурі, тому що газова духовка, вона більша по об'єму, і ви мене часто запитуєте, скільки хвилин випікати, але, друзі, у нас це не може бути одинаковий проміжок часу, тому що об'єми, потужності в усіх різні. Ну от сюжет підійшов до кінця, я вам дякую за увагу і ще хочу сказати, що дане печиво краще споживати на наступний день, коли воно гарно остудиться і структурується.
М'яке, ароматне, з кислинкою апельсинове печенька. Всім смачного, успіхів у приготуванні і до солодкого сюжету. Почуємось.